Мистецтво, воно завжди єдине і нероздільне. Мистецтво об'єднує людей, дарує красу і радість. І сьогодні радість творчості нам дарує талановитий творчий скульптор Владислав Димйон. Без робіт цього скульптора важко уявити сучасне обличчя Черкас. Ось і сьогодні, з нагоди Дня міста, ми хочемо представити вам вуличну бронзову міні-скульптуру «Калина» із звуковим супроводом пісні «Ой у лузі червона калина», яка звучить у виконанні відомого музиканта, черкасця, соліста гурту «Бумбокс» Андрія Хливнюка. Унікальність скульптури полягає в тому, що вона об'єднує граніт, бронзу та музику. Це перша скульптура такого формату у нашому місті.
Кажуть тихо.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці, золотистий лан. Розпочали стрільці українці.